Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання «Я служу Орді». Нажимаємо кнопку «Прийняти». Друзі, відкриваємо карту і бачимо, ось тут нам потрібно буде назбирати ітем предмети. Це 8 кусків метала та 8 кусків дерева. Друзі, біжимо до сірої зони і хотів би вас ще попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, зараз, ми тут вже близько. Не буду перемикатися, ставити на паузу. Так, нам треба 8 кусків дерева та 8 кусків метала. Так, от є один обломок, і там далі вон ще є один обломок. Друзі, ось таких нам ітем предмети треба нам назбирати. Друзі, давайте всі разом збираємо, і як вже назбираємо, тоді вже і продовжимо. Друзі, після того, як ми назбирали цих всіх по 8 ітем предметів дерева та метала, нам потрібно повернутися в Талмар. Тобто в це селище, де ми брали завдання, чи в лагерь, чи селище. Коротше, повертаємося до NPC і вже коли буду на місці, то продовжимо. Друзі, знаходжуся в Тралмарі, біжу до NPC. Вибираємо завдання, віддаємо ітем предмети, вибираємо, друзі, собі награду і нажимаємо кнопку «Завершити». Друзі, все, завдання ми виконали. Всім дякую за перегляд цього відео, всім пока.